А ну, дівчата, підкажіть мені, будь ласка, яка різниця між оцими двома фотографіями? Знаєте, яка різниця? Різниця, що одна зроблена на iPhone, друга на Samsung. І одна та, що на Samsung, ми наложили її в інтер'єр. Але людина замовляє і каже: я хочу саме оцей килимочок. Я ж кажу, ну це зроблено просто на різні телефони. Ще скидаю їй відео. Вона каже: ні, я хочу саме той, оцей, от оцей, що в інтер'єрі. Так що, дівчата, коли ви робите замовлення, я вас дуже прошу, дуже прошу, обов'язково кажіть, що вам скидали відео, тому що саме відео чітко передає колір всіх доріжок, абсолютно, абсолютно усіх. Ось опять порівняйте. Ось вам відео, і ви дивитесь килимочок, і ось так само його фото. Якщо фото чи відео зроблено на різні телефони, або при різному освітленні, або в різну пору доби, воно в будь-якому випадку по кольорам буде трішки відрізнятися. Обов'язково вимагайте відео килимка. До речі, тисяча сто гривень, метр шістдесят два тридцять. Кому?